В цьому відео поговоримо про метричні і позасистемні одиниці вимірювання. Позасистемні також називають ще побутові, ті, які ми використовуємо не в науці, не в школі, не в таких якихось строгих речах, а в побуті теж можна вимірювати щось. І просять нас, будемо займатися тут розділенням на дві категорії, ось оцих одиниць, їх тут 10 штучок, і на дві категорії, в залежності, чи вони метричні, чи позасистемні, і також просять вказати, при вимірі яких саме фізичних величин, маси, довжини чи об'єму вони використовуються. Тому давайте спочатку з першим завданнячком справимось. Розділюємо на дві категорії. Значить, метричні системи, метричні одиниці вимірювання будемо, давайте позначати ось таким зеленим кольором, а позасистемні чи побутові, відповідно, жовтеньким. Давайте почнемо з чайної ложки. Ну, чайною ложкою вимірюють або в кулінарії об'єм чи масу, це, очевидно, побутово. Така досить неточна, бо ложки бувають різні, хоча можна знайти навіть стандарти для таких ложок, які там в Англії чи в Україні використовуються. Це може бути від там, 2 до 5 грам. Ось, звісно, побутова, не дуже точна система, не дуже точна одиниця вимірювання. Кілограм цілком таки метрична одиниця, яка походить від стандартної одиниці граму, так і з приставкою кіло, яке означає 1000. Літр – це не системна одиниця, позасистемна, хоча вона має зв'язок конкретний з, досить таки логічний, з системними одиницями вимірювання об'єму, але насправді ні, і скоро ми з вами вже познайомимося, якими ж метричними одиницями вимірювання вимірюють об'єм. Центнер – це теж не метрична система, вона побутова. Миля, центнер побутова. Миля – це позасистемна одиниця, використовується часто в Америці для виміру відстані. Нанограм. Нанограм. Отут є цікавинка, бо може хтось з вас і не чув такого, як нано, але насправді це цілком таки метрична система, метрична одиниця вимірювання, тому що вона має в собі грам. А от нано – це приставка, і хоч вона для нас невідома, але це насправді одна мільярдна від граму. І для дуже-дуже великої кількості грамів, чи для дуже маленької частинки від граму є ще багато приставок, які ми з вами не бачили, але, можливо, ви познайомитесь з ними на наступних уроках чи на уроках фізики. Треба дивитися, на що закінчується ж наша одиниця. Тона – позасистемна, побутова одиниця. Стакан тим більше, деколи в кулінарії міряють. Сантиметр – це дуже гарна Метрична, бо покладається на метр. І кубічний метр — це те, чим вимірюють в оригіналі об'єм. І давайте тепер швидесенько пройдемося по цих одиницях і скажемо, які ж вони фізичні величини міряють. Чайна ложка або маса, або об'єм. Кілограм, зрозуміло, що маса. Літр — об'єм, найбільш популярна одиниця. Центнер – це маса. Миля – довжина. Довжина. Нанограм – маса, дуже маленька, в нанограмах такі якісь, може, дуже-дуже-дуже сильні речовини хімічні вимірюються, де дуже важлива точність, так? Якісь сильнодіючі. Тона, значить, це теж маса, позасистемна одиниця. Стакан, ну, так як і чайна ложка, може бути або маса, або об'єм. Сантиметр – це довжина, і кубічний довжина, і кубічний метр – це об'єм. Об'єм. Скоро з кубічним метром познайомимося.